Категорично вітаю вас, друзі, на каналі Хотабич Вот з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні V K сімдесят два нуль один K, швиденький турбо нагибучий бій, звичайно, на мапі Загублене місто, за кермом якого грає Тіні Маус з клану Plants. І швиденький такий бій, звичайно, будемо сьогодні роздавати пайки наліво та направо з нашою супер шикарною гарматою та бронею. Дивіться, подив-, пробиваємо Хорі три просто в ЛДшку на вісімсот тринадцять хітпоінтиків. Що ж у нас тут за чудо-юдо снаряди? Стандартні бронебійні сімсот п'ятдесят забирають за постріл та двісті сорок шість тільки пробивають броні. сімсот п'ятдесят сім метрів за секунду літають наші стандартні бронебійні снаряди. Кумулятиви наші літають шістсот шість метрів за секунду, дуже та дуже повільно. сімсот п'ятдесят теж забирають та триста п'ятдесят пробивають. Це досить шикарно. триста п'ятдесят пробиття це вистачає, щоб пробивати майже вс-, у всі танки, в любій проекції, майже в будь-які. Звичайно, не у всі, далеко не у всі. Як Панзер Е сто ми в ЛДшку не проб'ємо, але мається на увазі в уязвимі місця ми будемо пробивати будь-який танк в грі. Осколку-фугасні снаряди теж, вони що у нас? вісімдесят п'ять міліметрів бронепробиття мають та дев'ятсот п'ятдесят забирають середньої за, за шкоду та за постріл, так? От приїжджаємо ми, звичайно, на стандартну позицію. Звичайно, ми проїхали. Зараз помічає наш сьогоднішній Тіні Маус. Ззаді вже підкрався Супер Конкурор ворожий, і ми їдемо до нього разом з нашим союзним поляком шістдесят Т П. І так, можливо, швидше за все, зараз по сімсот п'ятдесят скинемося, боїться на шістдесят Т П розмінюватися чотириста альфи на сімсот п'ятдесят. Подивіться, жопою стоїть. Фугасом даємо на дев'ятсот двадцять п'ять. Фугас ми перекидаємо інтуїцію дуже шикарно. Ми зараз забрали сімсот п'ятдесят, а так забрали дев'ятсот двадцять п'ять. Дуже, ну от, чи не чудово? Звичайно, що це просто дуже шикарно. один-два рахунок, ми поки що виграємо по хітпойнтам. Не знаю, можливо, будемо програвати. Їде до нас, як панзер Е сто. В рубку сімсот чотирнадцять хітпойнтів. Ну, з цим чоловіком буде важко перестрілюватися. Благо, у нього тільки чотириста дев'яносто два хітпойнтика. Швидше за все, зараз будемо отримувати від нього пайку, але ні, все ж таки віддає по нашому союзному шістдесят Т П. Треба забирати так, що й робить наш сьогодні Тімі Маус. три два рахунок, треба давити, звичайно, нам треба настрілювати. Так, якесь О Б З виконує наш сьогодні Тіні Маус. Зараз побачимо. В Т дванадцять, якщо я не помиляюся, так, і зараз зробить постріл, звичайно, ми подивимося. Що ж, <laughs> робить постріл, чудовий дуже, шістсот дев'яносто три вилітає цього разу. Так, і що у нас? В Т дванадцять, броня міцна, ефективність броні, треба нам заблокувати, дві тисячі шкоди дати, ну це Зовсім ні про що. Це, до речі, на Т п'ятдесят п'ять А виконує О Б З. Я так розумію, якщо обов'язково поправте мене в коментарях, обов'язково, бо тому що я не знаю до кінця от цього, чи якщо виконує на е, О Б З оці на Т п'ятдесят п'ять А, то значить на об'єкта двісті шістдесят то він фізично не може дойти, мені так звичайно здається. Тож мені це дуже дивно, звичайно, якщо не отримав навіть е, оцього Т п'ятдесят п'ять А, це дуже та дуже дивно, відколи появилися в нашій чудовій грі О Б З, як їх було неможливо ще виконати, невідомо. Але, можливо, виконує зараз О Б З, так, а подивитися, так, подивіться, Хімера, він пройшов, зараз виконує на об'єкта двісті сімдесят дев'ять раннього, а об'єкта двісті шістдесят не взяв. Ну, таке теж буває, майже шість тисяч ми вже даємо, до речі, ми зараз працюємо на кумулятивах. Один, якщо я не помиляюся, один або два постріла він дає стандартними бронебійними. Так, і тут ще й з гусеницею чудово вицілюємо, так, і дивимося на мінімапу. Кранваген поїхав, поїхав на ліву частину, якщо дивитися на мінімапу, зараз якщо дивитися наш автореплей, то по правій частині, по правій стороні, якщо дивитися від нашого Тіні Мауса. І, ну, можливо сказати, що так, у нього там, звичайно, дуже шикарні КВН, шикарно гармата опускається, у нього барабан, таке все інше, так, але все ж таки, на мою думку, він мав приїхати в місто і перестрілюватися зі своїм, зі своїми однокласниками в упор. До речі, всі танки десятого рівня, я забув це згадати, можливо, помітили, можливо, ні, спеціально озвучив, можливо, комусь навіть лінь дивитися, до яких рівнів кидає по дві артилерії в команді, так, і ми вже так ще підпалюємо бабаху, шістсот тридцять один тільки вилітає, і бабаха стріляє бронебійними снарядами. Вона пробиває триста десять міліметрів бронепробиття стандартними бронебійними, і вона нас, на щастя, не пробиває. Вже вісім тисяч триста вісімдесят вісім завданої шкоди, і тільки говорили ми про об'єкта двісті шістдесятого, і зараз будемо проти нього воювати. Подивимося. триста п'ятдесят пробиття чи триста сорок. В об'єкта двісті шістдесят триста сорок міліметрів бронепробиття та чотириста сорок забирає за постріл. Побачимо, побачимо. Звичайно, альфа це набагато краще, чим Д П М, ніж Д П М, так, але все ж таки так, зверху вниз, ну тут зовсім вже просто його опускаємо нижче плінтуса, сімсот дев'яносто з нього забираємо. Ще й наша артилерія постійно його тримає на стані, цьому злющому, бачат вривається, дає тільки один постріл та втікає. Знову просто в ЛДшку, звичайно, броня нивелірується, а зверху вниз, тож з легкістю пробиваємо. Залишається два противника, Леопард один та оцей об'єкт двісті шістдесят. До речі, зараз бачат наш союзний просто сам вбився до об'єкта двісті шістдесят. Леопард один зараз знаходиться, де він знаходиться, він їде різати нашу артилерію. Об'єкта двісті шістдесят один, якщо подивитися на мінімапі, в самій верхній частині, біля нашої бази.
У нас немає ще десять тисяч, так, і зараз саме головне пробити об'єкта двісті шістдесят. От зараз дивиться наш сьогоднішній Тімі Маус, щоб не відкрився простріл під наших союзників. І знову не пробиваємо, а зараз уже перезавантажуємо ми осколково-фугасний снаряд, нам допомагає, звичайно, артилерія. Нам пропонує свою допомогу, якої ми не потребуємо. Нам треба десять ка, це обов'язково. Цілимося ми, звичайно, осколково-фугасним снарядом. Зараз намагається нас пробити об'єкт двісті шістдесят і не проходить альфа двісті сорок. І подивіться, що у нас за десять ка, звичайно, двадцять чотири хітпойнтики залишається в об'єкта двісті шістдесят, і наш союзник бере базу. Можливо, варто було б вже відкрити нашим союзникам об'єкта двісті шістдесят, але цей наш автореплей цього не зробив. Ви тільки подивіться, за десять ка нам не дали майстра, тільки перша степінь. Боже, на голову не натягни. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.